Дівчатка, ще один такий дуже важливий момент. Що, звичайно ж таки, ваш результат буде залежати від вашого робочого місця, да? І від інструменту, за допомогою якого ви будете працювати. Тобто інструмент, техніка має значення. Це так, як можна порівняти, що ви їдете на Запорожцю або на Мерседесі. Ну, відчуваєте різницю. Так само, як фрезера Маратон і якийсь Nail Drill. Так, зрозуміли, да? Тому що моя техніка працювати буде, але при умові, якщо у вас буде також хороше робоче місце. В першу чергу має бути, почнемо, так, зручний стіл ваш, не десь на кухні чи на якійсь там незрозумілому, да, поверхні. Хороший стіл, стільчики для майстра і для клієнта. І, що найголовніше, хороша лампа оригінальна, бажано, Санван, так? Фрезер — це і так зрозуміло, витяжка, щоб ви не дихали пилюкою, якщо у вас є хіба <laughs> запасні легені в шкафу, то можна без витяжки, але намагайтеся працювати з витяжкою. Ось такий буде урок, бо це робоче місце також дуже велике має значення. І що найголовніше, це ось така ось лампа. Не фонарики, дівчатка, тому що, наголошую, фонарик може мати різну потужність через якість батарейок. Якщо батарейки якісь китайські, може не просихати в зоні кутикули, і це дуже важливо для подальшого формування архітектури. Тому працюйте з такими фонариками. Їх можна купити і на Prom.ua, і в мене в магазинчику, немає значення. Будь ласка, від сеті працюємо, щоб не було, ну, тобто і мало напруги, і переднапруги, і тобто під одинаковою напругою. І ще, щоб було зручно для вас, тому що це дуже велике має значення, щоб клієнт сидів рівно, щоб ви не рухались, і фіксація в зоні кутикули саме найважливіше і буде впливати на якість і на носибельність нігтиків, щоб потім ви не казали відшарування у вас від значить, зони кутикули. Да? Так, дівчатка, я вам зараз її включу, продемонструю. Так, хвилиночку, будь ласка.
Ось. Потужність, як бачите, дуже класна. От, і вона, бачите, так прогибається. Тобто, що я вам на уроках показую, так, як мені зручно, я собі тримаю двома руками ручку клієнта і ніхто не шевелиться, тому що малейший здвіг і все, і форма зміщається. Може навіть бути кривенький нігтік. Все має бути чітко. Ось таку лампу, це в першу чергу. Я вам не то що раджу, а настоятельно, <laughs> як то кажуть, прошу, купіть ось таку собі, не пошкодуйте лампу. Наголосила 10 разів, <laughs> тому що я вже перевірила, якщо наголошую 10 разів, то ви мене тоді слухаєте. Все, чудово. Про робоче місце розповіла. Це має велике значення для роботи із верхніми формами. Ще разочок повторюсь, і для якості роботи.